Ми познайомимося з числом та цифрою 5. Давайте подивимося, скільки у нас на малюнку бджілок. 5. А скільки рибок? Також 5. Якщо ми бачимо 5 предметів, то говорять, що це число 5 і використовується для позначення цифра 5. Як же утворюється число 5? Число 5 може утворюватися двома способами. Перший спосіб – це 4 бджілки та ще одна. Або 5 може утворюватися це 6 рибок, але без однієї. Перед вами числовий промінь. Позначені числа 1, 2, 3, 4, 5, 6. Червоною крапочкою позначено число 5. Як утворюється число 5? До 4 можна додати 1 і отримаємо число 5. Або від 6 відняти 1 і отримаємо число 5. Подивіться, як пишеться цифра 5. Пропишіть в своєму зошиті два рядочки цифри 5.